Всім привіт! Мене звати Валерія, я родом з чудового міста Дніпро, де працювала тестувальником в одній з компаній мобільного зв'язку України. Наразі я проживаю в Італії.
Валерія Журавльова з міста Дніпро, Україна. Зараз живе у маленькій італійській комуні у провінції Мантови. В Україні працювала тестувальницею програмного забезпечення, в Італії поки що безробітня. Вже більше 20 років в Італії живе та працює мама нашої героїні. І хоча Валерія з родиною дуже часто приїжджала до неї у гості, залишатися тут жити ніколи не планувала, але доля розпорядилася інакше.
Останній раз, коли ми приїхали, це був початок лютого 22-го року. Наші зворотні квитки були саме на 24 лютого.
Валерія зізнається, заради маленької донечки вирішила не ризикувати. Ось так вже більше року вона вчиться жити у новій країні.
Наразі ми проживаємо в невеличкій комуні на півночі Італії чисельністю 7,5 тисяч жителів. Звичайно, порівняно із Дніпром, це дуже великий контраст.
Валерія вважає, що Італія – країна, яка захоплює гарними краєвидами, відкритими емоційними людьми, охайними будиночками, смачною їжею та цікавими традиціями. Навіть у маленьких містечках є на що подивитися та чому здивуватися.
Ходімо, пройдемося нашим містечком. У нас в комуні дуже милі будиночки, вони такі гарні. Навкруги нашого містечка суцільні поля, тому що ми знаходимося в аграрній зоні. Якщо добратись до краю міста, то побачимо поля кукурудзи, рапсу або інших.
Ви, мабуть, чули, що італійці не поспішають одружуватись, і таки це схоже на правду, каже наша героїня.
Ще у італійців є така тенденція зараз, що вони одружуються дуже пізно. Вони можуть жити разом дуже багато років, мати дітей, але не одружуватись. І дуже часто можна побачити на весіллі їх власних дітей по 5, 6, 7 років.
Але якщо наважуються на весілля, то про це будуть знати всі навкруги. І ось чому.
Ще в маленьких містечках Італії є дуже така цікава особливість. Коли хтось виходить заміж чи одружується, вони розклеюють такі обяви по всьому місту. Такі обяви вішають для того, щоб вся комуна, всі жителі знали про те, що така пара збирається одружитися. Якщо якісь претензії у нареченого чи до нареченої, то можна прийти і заявити про це.
Де б не знаходились наші українки, вони ніколи не забувають рідну Україну. І, звісно, яка б смачна їжа не була в європейських країнах, все одно готують наш рідненький борщ.
Ходімо в італійський магазин, купимо всі продукти на борщ та подивимось, скільки це коштує. В першу чергу шукаємо капусту. Так, капуста 1 кілограм 1,99 євро. Буряк майже завжди запакований і вже відварений. Коштує 1 євро 29 центів отака упаковка. Беремо моркву, зараз по акції 1 євро 25 центів. Беремо картоплю по євро 79. Беремо таку томатну пасту на борщ, а вартість євро 49. Беремо м'ясо на борщ, беремо птицю. Ось така упаковка 5,91, а важить кіло 800 грам. Це буде євро 28. Отже, вийшов отакий борщовий набір приблизно на 15 євро. Тут досить буде на 2 борщу, тому приблизно десь 7,50 вартість одного борщу.
Незважаючи на те, що Валерія з родиною приїхала в Італію до початку війни, країна надала їм можливість зробити тимчасовий захист. Завдяки цьому вони змогли оформити банківські рахунки, медичне страхування та влаштувати дитину у дитячий садок.
Фінансова допомога надається, але тільки тим людям, які знайшли собі самостійно притулок, та тільки 3 місяці, 300 євро на дорослу людину та 150 на дитину.
Валерія зізнається, Італія дуже бюрократична країна. Кожен папірець тут дається складно.
Трохи наполегливості та знань рятує ситуацію.
Також Італія допомагає українцям з розселенням, але треба набратися терпіння та розуміти, що вибір міста від вас вже не залежить.
В Італії допомагають з розселенням, але дуже часто це бувають дуже маленькі селища, в яких складно шукати роботу, відбувається це не швидко, тому тут дійсно без друзів, родичів, знайомих досить важко.
Ось так виглядає будинок, у якому Валерія з родиною прожила майже рік. Там, на другому поверсі, їм надала прихисток одна чудова італійська жіночка.
Ми прожили рік абсолютно безкоштовно. Ми намагались платити їй гроші, хоч якісь за проживання, але вона нічого з нас не взяла, ні копійчини. Дуже їй вдячні.
Сьогодні Валерія вже живе у власній італійській квартирі та зізнається, що купити житло в Італії виявилось простіше, ніж орендувати.
Італійці дуже обережні з тим, кому орендують житло, тому що тут такі закони, що якщо орендар не сплачує оренду, він може продовжувати жити, поки власник не звернеться до суду. Орендувати житло вкрай важко.
Для покупки власного житла потрібен лише документ по типу нашого ідентифікаційного коду, закордонний паспорт та гроші в італійському банку, ані громадянства чи довгострокового контракту на роботу, без якого ви не зможете винаймати житло, тут у неї не вимагали.
Ходімо, покажу вам нашу квартиру. Так, тут відразу вітальня, але ми її ще не облаштували, тому вона порожня. І кухня. Далі в нас йде одна спальня, потім дитяча, два санвузли і ще одна спальня.
Поки що наша героїня з донькою будують своє життя в Італії та нічого на далеке майбутнє не планують. Бо, як показав лютий 2022, інколи планувати то невдячна справа.